Вітаю всіх, мої дорогенькі. Бліц. Трошечки уляглися страсті по поводу дніпровського раввіна, який заявив, що війна закінчиться до п'ятнадцятого січня. Я хочу подивитися, звідки в нього ця інформація і наскільки вона правдива. І так, раввін Дніпровський заявив, <clears throat> що війна, по його убіжденню, він може навіть поспорити, закінчиться до кінця двадцять п'ятого року. А, а, він дає там на розкачку п'ятнадцять днів, бо новогодні праздники, в общем, і п'ятнадцятого січня всіх чекаю вас, да, якщо війна закінчиться, на святкуванні, ну, миру. Давайте спитаємо, звідки у нього ця інформація і чи правдива ця інформація. Інформація з-за кордону, карта мир. Люди, які бувають за кордоном, його привезли цю інформацію. Друга карта, карта ілюзій, не зовсім вона правдива. А, скажімо так, <clears throat> правдива отчасті. Отчасті. Е, робота ведеться, люди надіються на це, дуже надіються, що цей кінець, це окончання, да, воно буде. В це вливаються якісь, якісь кошти, ведуться якісь домовленості, щось для цього робиться, е, допомагаються якимсь чином і нам, і, м, скажімо так, по времени це може бути розпливчасте. Да? Ну, от він не угадав, звісно, там точ, точної дати немає. Е, Карти Таро взагалі з временем не дружать. Да? І це може бути, наприклад, ну не до п'ятнадцятого, це може бути лютий або березень, або, наприклад, кінець листопада. Тому що, да, подія, подія більше всього е, принесена з-за корд-, е, інформація принесена з-за кордону, не має чітких временних рамок. За це борються, все вкладають кошти, нам допомагають цього добитися. Е, і більше всього, що так, війна уже ви-, кінець війни уже видний, тому що це кінець. Болючий для нас, да, але кінець. Але оця карта, оця карта, да, ілюзії, говорить про те, що, ну, більше всього, навірно, скажімо так, не, не п'ятнадцятого, да, не п'ятнадцятого. Про це домовляються, про це ведуться тайні перемовини, можливо, навіть за спиною України. Про це домовляються, але не все у них виходить. Каждий, кожна сторона, яка приймає в цих переговорах участь, настаює на своєму. Ну, давайте спитаємо чітко, чи можуть нам карти дати чітку відповідь. Це збудеться? Оце пророчество, е, Дніпровського раввіна збудеться?
Ну, Україна однозначно заходить в енергії трансформації. Однозначно. Карта України, смерть і башта – це трансформаційні енергії, які кардинально змінюють картинку на світовій арені і положення України. Україна вийде якось на перший план в ці транс-, цих трансформаціях. І, ну, давайте ж подивимось, до чого ці трансформації приведуть. Ой, як би хотіла, щоб тут просто випала карта мир. Однозначно, в найближчі місяці все буде змінюватися. Башта і смерть – це, е, знаєте, коли все розрушається для того, щоб е, вибудувати ще краще. Коли все трансформірується е, різко, м, щось е, логічно завершається, да, по карті смерть, логічно іде до завершення. Щось трансформується дуже різко, і, але тут Україна. І ми тут як головна героїня. І ми тут як головна героїня. Ну, мені поки що карти показують, що можлива якась призупинка, договоренності про призупинку, але я не бачу кінця прямо от війни. Понімаєте? От прямо миру і кінця війни. Ми будемо дуже близькі, але це ще тільки трансформація. Це ще тільки трансформація. Які сили затягнуть цей процес і не дадуть йому статися в той срок, який обозначив раввін. От так от замисловато відповіли карти. Якщо коротко, я не бачу, що до п'ятнадцятого січня війна припиниться. Але однозначно Україна зайшла в енергії трансформаційні, де дуже щось різко, щось логічно буде мінятися і завершуватися. На краще це нам. В якихось аспектах на краще, в якихось на гірше, але е, діло так чи інакше йде до завершення. Три карти кінця все-таки випали, тобто кінець уже нам видний. Далі він сказав, що поїдуть в двадцять шостому році, от прямо в двадцять шостому році, вже там влітку, навесні, да, хлинуть і е, туристи до нас, і м, з Європи, з усього світу приїдуть інвестори, і будуть вливатися гроші. Давайте подивимося, чи будуть в двадцять шостому році їхати до нас туристи, в-, приїдуть інвестори, і чи будуть вливатися гроші в відбудову країни.
Євросоюз, Україна. Ну, ви знаєте, да. Ви знаєте, да. Верховний жрець, люди, які встановлюють світові порядки, якась віддільна країна, мені показують королева жезлов, можливо, де жінка лідер, е, наша влада, імператор, це у нас Зеленський на даний момент, інвестиції, королева Пентаклей, м, е, восьмерка кубків. І тільки ми бачимо це е, по, е, ну, воно буде не, не так, як ми собі уявляємо. Це буде не так, як ми собі уявляємо. Це буде трошечки інакше. Поки що шукаються шляхи, яким путем ці інвестиції будуть вкладені е, в, в, наше, е, в нашу країну. Знаходиться якийсь справедливий баланс, які гроші вкладатимуться, хто ними керуватиме, по яким документам, по яким уставам це все буде. Але однозначно, однозначно це так. Так, а туристи, е, емігранти? Ну, не зараз, не в двадцять шостому році. Туристи-емігранти не в двадцять шостому році. Поки що буде в двадцять шостому році пауза. Всі будуть наблюдати за інформацією, наблюдати, да, як і що происходить в країні. Як ця пауза? Це перемир'я, це так, так званий мир, як воно проходить і що буде далі. Але ем, однозначно країна буде приваблива для заробляння грошей. Так, переходимо до Буданова. Ні, ще одне питання хочу подивитися. Е, чи є тайний заговор за спиною України, да, стосовно миру або продовження війни? Чи существує на даний момент тайна змова між якимись країнами, лідерами або взагалі сильними світу цього, які питаються управляти ситуацією за спиною України? Покажіть мені. Покажіть мені. Колісниця, капітал, капітал однозначно есть. Однозначно есть. <laughs> Але, але е, в цей, скажімо так, заговор, в цю групу людей е, входить і е, наш президент. Тобто керувати війною люди питаються, да? Люди, які обладають великими фінансами, великими фінансами, королева Пентаклей, король Пентаклей, це, можливо, якісь фінансові корпорації, можливо, це окремі люди чи країни, да? Але Зеленський, Україна, в моїй колоді це <clears throat> наша влада, а іменно президент Зеленський, е, входить в, ці, в состав цих людей. Тобто без України нічого не приймається. Хорошо, а тайні заговори без президента і без України? Тайні домовленості. Ну, однозначно, є люди, які за нашою спиною зустрічаються, розмовляють, домовляються про щось. Да? Три карти кубкові, дев'ятка кубків, де влюблені, двойка кубків. Це все про те, що люди бачаться, обсуждають за нашою спиною нас, е, зустрічаються і по двоє, по двоє, зустрічаються і в, в великому составі без нашого відома, скажімо так. Але оця карта, якби її тут не було, якби її тут не було, я б сказала, що це все робиться за нашою спиною. Але Зеленський в курсі цих зустрічей, наша влада в курсі цих усіх зустрічей. Вони керують без відома України процесами в нашій країні і процесами війни. Вони б дуже хотіли це робити, понімаєте? Ці союзи, ці люди, ці угрупування, які зустрічаються, естественно, мнять себе переможцями, правителями світу, да? Але карта «Дурак» говорить, що, <clears throat> якби так пом'якче виразитися, да? Поки що ця група сімей, корпорацій, ця група капіталів чи лідерів країн, да, поки що вони, звісно, і хитрі, і розумні, як вони думають, да, і багаті, але по дураку е, е, поки що в них це не виходить. Ну, тому що імператор стоїть вище. Імператор – це закон, порядок, управління, це заявлення про себе, це управління ситуації, а дурак – це є дурак. Так. Е, чи, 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 чи. Чи живий Пригожин, кстати, подивилася Буданова інтерв'ю, і там він дуже загадково заулибався на питанні про Пригожина. Мої карти показували, що Пригожин мертв, ще тоді, коли він погиб. Дуже багато зі мною несогласних було, дуже багато говорили, що він не живий. Давайте подивимося ще раз. Буданов хитро заулибався. Пригожин, той, що Євгеній, він живий чи мертвий?
Хм. А, нам можуть предоставить е, Євгенія Пригожина, да, дубль два. Дубль два. Двойника. І сказати, що це Пригожин. Та як Путіних багато, да? Бровастий, щокастий, калмик, Василіч. От нам такого самого можуть со- соорудить клоуна, воїна, який по дураку, да, обманка, такий новий варіант Пригожина, а, к- е, результат колективного труда по договоренності, по договоренності нам можуть його пред'явити і заявити, що от, е, прошу любить и жаловать, е, це Євгеній е, е, Батькович живий. А настоящий Євгеній Пригожин, якого якоби любитель погратися гранатами в самольоті, він живий чи мертвий? Вполне може бути живим. Вполне може бути живим. Давайте спитаємо е, трошечки інакше. Євгеній Пригожин, який воював в Україні із своєю частною армією, який ішов на Путіна, дійшов до Ростова і який якоби погиб в російському самольоті, не його клон, не його дублікат, а именно Євгеній Пригожин. Він на даний момент живий чи мертвий? Обман. Мені постійно показують обман, введення в заблуждение, брехня, е, подлость, е, де замішані гроші. Я не можу однозначно сказати. Я не можу однозначно сказати. Понімаєте? Мені карти розказують тут цілу історію, де замішана і подлость, і ж- жертва, і гроші, і захист, е, брехня, обман, маніпуляції, введення в заблуждення, причому не тільки е, Росії, наприклад, да, а всього світу. Е, І всього світу. Е, Карта смерть випала, е, але якась вона обманна, не, м, Неправдива. Живий? Ні. Карта ухода. З цих е, останніх трьох карт я роблю, роблю висновок, що чоловіка немає. Але скільки навколо цієї людини уже придумано легенд, і нам будуть їх видавати на гора по очереді. По очереді. Ми ще почуємо багато людей і побачимо більше всього якихось двойників Євгенія. Е, смерть, луна і уход, е, більше всього, що людини немає. Але тут скільки маніпуляцій, брехні і обману, і це ще буде в усіх на устах. В усіх на устах. Ви знаєте, б- буде таке в- дежавю, дежавю, да? И никогда не было, и вот опять. Никогда не было, и вот опять. Умер, потім з'явився, потім ожив, але м, карти показують, що ми не бачимо всієї правди. Не бачимо і не знаємо всієї правди. І будемо втірятися в догадках. Все-таки я, мо- мої карти, вірніше, ну, а я читаючи їх, стверджую, що Пригожина нема. Но тут буде скільки всяких маніпуляцій через якийсь час, що даже, наверное, я засумніваюся і скажу: бляха, наверное, я ошиблась. Ну, от, от так от мені показують карти. Ну і давайте на кінець подивимося, що там в кремлятнику. Вже раз бліц робить, то робить. Що зараз в кремлятнику стосовно закінчення війни в Україні? Разочарование. Разочарование в усьому світі. Не очікували, що так світ їх не уважає, що їх світ не любить. Світ їх розочарував. Кремльовських. Колесо фортуни повернулося в сторону, да, від любві до ненависті. Е, ожидалося якогось захисту, прихильності, е, сп- гарних перемовин, таких домовленостей, а получилася луна, бле- б- блеф, брехня, обман, маніпуляції, м, введення в заблуждення, страхи і башта. В общем, Кремль очих- очухується від якогось удару, по якому на нього, й- який йому наніс світ. Який йому наніс світ. А що це за башенька? Розкажіть мені. При- Призупинка домовленостей із багатьма-багатьма країнами. Я так розумію, що внаслідок санкцій, які ввів Трамп, багато-багато країн, в тому числі і Індія, і Туреччина, і Китай, не зовсім, але в основній своїй мірі відмовляються від нафти, жидкості, кубки. Да? Те, що робило нас щасливими, домовленості всі призупинені. Для нас це башта. Ну, так вам і надо, сукам.